Батьки і жінки мобілізованих закарпатців 4-го батальйону територіальної оборони знову зібрались під стінами ОДА. Приводом для хвилювання стали чутки про відправлення військових на схід. Так це чи ні, приїхав розповісти обласний військовий комісар. Полковник Іван Васильцун наголосив, бійців на схід не відправляють, принаймні до 18 липня.
На сьогоднішній день доведена телеграма одна до мене, яку я довів до батальйона 100%, що з 8 до 18.07 числа продовжується бойове злагодження на участку Ужгородського полігона, село Оріховиця Ужгородського району. Перше. Друге. Після того написано: бути в готовності до виконання завдань за призначенням. Ніякого питання щодо відправки, невідправки або кількості людей, котра має бути відправлена, немає.
Також військовий комісар поінформував, що виділили 5,5 мільйонів гривень для придбання амуніції та всього необхідного військового спорядження. Однак, згідно з чинним законодавством, їх закупівля може тривати кілька місяців.
Якщо йти офіційно шляхом, тим, який положено на сьогоднішній день в нашій державі, необхідно пройти всі процедури тендера. Якщо цей тендер проходити, то час закупки цих елементів буде не скоріше, ніж грудень місяць цього року. Тобто ж ми не звільнені, як сьогодні військовий комісаріат, від проходження тих чи інших моментів. Тому було додаткове засідання робочої комісії, яка визначила, що кожному військовослужбовцю, який там на сьогоднішній день є, виділити матеріальну допомогу, це ті ж кошти, для того, щоб на кожну людину можна завтра, післязавтра це діло закупити.
Однак родичів мобілізованих така перспектива не радує. Страх, що їхніх дітей та чоловіків відправлять у зону АТО, не дає спокою ні їм, ні військовим. Люди наголошують, мобілізовані бійці не готові ні психологічно, ні фізично.
Чоловіки, вони морально не готові, психологічно не готові. Ви розумієте, у людей істерика, ви їх там видите, вже чоловік мій сьомий тиждень там. Ви видите, що вони, коротше, приходить чоловік домів, не їсть, не п'є і збирається, бо там ідуть та встрілять, отак і низько 22-річного там хоронять. Ну наше таке іздівательство над людьми.
Родичі обурені, мобілізованих неправильно проінформували. Як вони самі зазначають, місія батальйону полягала лише в захисті Закарпаття. Зараз люди впевнені, військових хочуть відправити на схід.
Стріляти, вбивати собі рідних братів українців, так питання не стояло. А стояло питання, що захищати Закарпаття. Візьміть усіх мужчин до 70 років, які беруть ходити, беруть пушку в руках держати, кожен повість: я своє Закарпаття піду захищати.
Так.
Кіть не себе та своїх дітей і онуків.
Даже і ми підемо.
То раз. І жони підуть. Ми би ся дуже ополчили. А тепер як? Брали тут добровольців Закарпаття захищати, а тепер не своїх братів рідних убивають.
Розповіли батьки і про психологічний тиск на бійців із боку командування. Це не додає їм бойового духу, а лише пригнічує.
Постійно, значить, молодим людям Значить, довбити в голову, що є стаття Кримінального кодексу. І не будь від 3 до 8 років.
У свою чергу військовий комісар нагадав людям про звернення депутатів обласної ради до президента про залишення 4-го батальйону територіальної оборони в області. Цього прагне і сам військовий комісар.
Я вже зробив все можливе для того, щоб вони дотепер не пішли. Знаєте, раз. Вони могли бути вже там давним-давно, і я лише знав, що я отримав і що мені сказали в определеному місці.
Знаємо, ви отримали виговор, знаємо.
Да. Да. З другого боку, є у нас комісія тепер, є людина, котра цивільна. Розумієте, ми робимо все можливе, неможливе для того, щоб ні одного босого, ні одного неодітого, ні одного незахищеного не осталося.
Самі ж батьки та жінки наголошують, готові вже сьогодні їхати за хлопцями, щоб повернути їх додому, незважаючи на кримінальну відповідальність. Кажуть, краще тюремні грати, ніж куля.